Вітаю вас! Творча група програми «Сторінками історії» побувала на відзначенні давнього українського свята Купала. Наші предки відзначали купальські обряди у день літнього сонцестояння, тобто двадцять другого червня. Саме тоді день мав найбільшу протяжність, а ніч була найкоротшою. Оскільки календарно свято орієнтувалося на найдовший у році день, то і саме святкування мало яскраво виражену сонячну символіку. Купальські забави та обряди проводили увечері та вночі, що надавало їм магічності та сакрального значення. Отож, у козацькому формуванні Тетерівський кіш відбулося свято Купала.
Наші роди праві,
Обрядова частина свята починається урочистою ходою під звеличувальний спів родові.
твою печі глави.
Суди починаються тому, що люди таким чином починають вже поєднуватися і кудись разом ідуть. Коли вони кудись по окремості приходять, то в результаті можуть по окремості і піти. А коли разом люди приходять, і разом в них відбувається це дійство.
Дійшовши символічних купальських воріт, громада співає хвалу небесним світилам.
Прояв сонця Дажбог світлом осяває. Землю рідною макош сяйвом зігріває. Золотий промінь перуна стрілами лунає. Світом праві стрибог дітей надихає. Слався військо яреє, ліком світовита. Духом діда Лада жива соковита. Вічна пам'ять Велеса мудрістю укрита. Твоя мати слава вирієм відкрита. Слава Перуну першому в рунах.
Слава Дажбогу нашому роду! Слава Ярилі, Ярі же силі! Слава Стрибогу вічному Богу! Слава сонцю нашому! Слава! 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 Так було. Так є. Так буде.
На святкове поле входять, віддаючи шану охоронцю, символу пса Симаргла, торкаючись шкури вовка.
Очищаючись через вогонь та воду, замовлянням кожному своє.
Кожному своє. Кожному своє. Кожному своє.
А перейшовши ворота, громада об'єднується у кривому танці і таким поступом переходить у розважально-ігрову площину.
Як і Купала, це найголовніше свято в році, одне з найголовніших свят в році, де дійсно відбувається спільно з людьми. Тобто є моменти підготовчі, де ми готувалися, от, а підготували так називаємо костяк основний. Було зазвичай потрібно, коли люди вулицею збиралися і разом робили ті опудала, там колесо, вінки плетуть. Тому що якщо це все буде робити той, хто влаштовує це свято, таким чином виступає, що хтось для когось показує дійство. А коли люди, люди спільно, вони вкладають туди свою енергію, свої там думки, і таким чином відбувається цей е, енергетичний обмін як в організмі речовин, так і серед людей обмін енергіями і обмін спілкуванням і так далі. От.
Перша розвага – бій на шапках. Головне завдання гравців – збити головний убір противника без ударів та штовханини, використовуючи хвацькі виверти і замахи. Для багаття вогонь видобували у справжній давній спосіб. Група чоловіків щосили розтирали дві деревини, які врешті задимілися та розгорілись.
Не перепалюй мотузку. Вниз опусти.
Тим вогнем підпалили помело і таким чином передали вогонь на смолоскипи, встановлені на чотири сторони світу.
Коляди яр світ, коловратом, трав по салоні, ярга яра, ярга яра, ярга яра. Ще раз. Коляди яр світ, коловратом, трав по салоні, ярга яра, ярга яра, ярга яра.
Потому учасники свята утворюють обережне коло біля головного вогнища. Ритмічними оплесками вони підтримують та захищають себе та близьких.
Вічна волога, повітря і земля. Саме в стихії нам сьогодні належить і в шлюб поєднати воду і вогонь. Славим тебе, світло вічне є, славим тебе, око Боже, славим тебе, славим тебе, водо чистая, славим тебе, життєдайная, славим тебе, все очисна, славим.
Купало такий особливий обряд, який знають геть усі, і водночас толком його не знає ніхто. Тому що це дуже специфічна, специфічний вид такої обряд, обрядової творчості народної. Якщо заглиблюватись в його сакральну суть, у вірування, то це шлюб небесного вогню і небесної води, сонця і вологи. В цьому е, зміст. А уже обрядодії, то вони в кожній місцевості були надзвичайно відмінні, різні свої. Головною дійовою особою, так би мовити, була купайлиця, вона ж Маренонька, Марена, вона ж Купайло. Не було чіткої такої градації, що оце, оце купайлиця, оце Марена, воно могло бути водночас і тим, і іншим. Це заплетена деревина, заплетена квітами деревина, заквітчена. У когось це гілка у вигляді весільного гільця, на яку чіпляли вінки і стрічки. У когось це пряма палиця, заплетена квітами. У нас, ви побачите, це уподібна деревина, так як це робиться у мене на Західній Кіровоградщині, звідки я родом. Тут, на Житомирщині, у Малині, зокрема, бачив давно, у дев'яносто третьому році, виготовляли собітку, не купайло, а собітку. Це така із полінець криничка такої висоти, туди нібито ставили воду, собітку прикрашали, а потім спалювали. Але суть все одно та сама – поєднання вогню і води.
Стара Марена уособлювала негаразди і біди, тому громада ганила її, водночас звеличуючи молоду і нову.
Купайло несе, Купайло,
Кланяйтеся!
Це, ну, порівнюється з весіллям, свадьбою. От, поєднання, як одруження вогня з водою. От, сонце знаходиться, це астрономічне календарне свято, як літнє сонцестояння, де сонце знаходиться на протязі трьох днів, починається з двадцять першого числа по двадцять третє, двадцять четверте, там плюс-мінус, в найвищій точці, і воно зависає. Тобто є зимове сонцестояння і є літнє. Зимою в найнижчій точці, літом, звичайно, в найвищій. І Купало, тому що люди вкупі разом щось роблять, і сонце знаходиться в куполі, в найвищій точці. Ніч найкоротша. Тому е, на купальську ніч завжди намагалися її е, не, не спати, а бдити, розважатися, там, трави збирати, якісь чар-, чарівні дії робити, жінки свої, чоловіки свої. Тобто от, поєднання вогня з водою. Якщо взяти з чоловічої сторони, то в цей пік чоловіча сила най-, наймогутніша, найсильніша. Тобто сонце найвище стає, а так як чоловіки безпосередньо черпають енергію сонця від неба, а жінки від землі, від води, от, то таким чином відбувалося поєднання, і діти зачиналися в цей час, відповідно, в ці ночі, і народжувалися якраз на Великдень. То дев'ять місяців, якщо відрахувати, якраз десь в кінці березня народжувалися діти. А на Великдень завжди народжувалися, були великими людьми. Ну, таке сакральне значення велося спокон віків наших пращурів. От. А чому молодь? Тому що, ну, молода сила енергійна, її треба було направляти в певне русло, щоб вона не розпорошувалася на суперечки там, або ще якісь е, життєві битові проблеми. А саме через свята, дійства, такі поєднання двох стихій, можна сказати, вогню і води.
Поважній у громаді людині доручали розпалити головне багаття, зазвичай від вогню зі смолоскипу. Аби вогонь розгорівся, учасники свята водили хоровод з піснями.
Розгорайся, цар вогонь, коловрати по солоні, підіймайся до гори, освяти все навкруги, гори, гори, ясно, щоби не погасло. Розгорайся, цар вогонь, коловрати по солонь, підіймайся до гори, освяти все навкруги, гори, гори, ясно, щоби не погасло. Розгорайся, цар вогонь, коловрати по солонь, Підіймайся до гори, освяти все навкруги, гори, гори ясно, щоби не погасло, розгорайся цар вогонь, коловрати посолонь, підіймайся до гори, освяти все навкруги, гори, гори ясно, щоби не погасло, розгорайся цар вогонь, коловрати посолонь, підіймайся до гори, освяти все навкруги.
У нас тут центральне, центральне видовище – це вогонь. Купальське вогнище, навколо якого все відбувається. Це дійсно, тому що це прояв чоловічої сили і енергії. Тобто, як господар завжди був в будь-якій громаді, державі і в сім'ї чоловік. От. І тому вогонь – це основна сила, і вже поєднується. Спочатку вогонь розпалюється, а потім вже поєднується з водою. Так було, є. Так, ну, так, ми намагаємося, щоб так і було.
Існує легенда про цвіт папороті. Ви в неї вірите чи має вона під собою якісь життєві підставини?
Що, звичайно, в кожній легенді щось є в цьому, в кожній переказі. Люди не просто так взяли звідки. Можливо, дійсно все в казках і збереглося, бо більшість відновлення наших традицій, обрядів через казки. Ми намагаємося відновити перекази, легенди. От. І те, що папороть цвіте, вона цвіте не буквально, вона цвіте внутрішньо. Тобто вона в цей час най, най, наймогутня сила в неї, от іменно в, тому що безпосередньо папороть має прямий зв'язок зі сонцем. І тому, коли сонце в найвищій точці, папороть починає витягуватися внутрішньо. І, ну, можливо, десь в якихось регіонів вона якийсь колір додає. То не, я не можу утверджувати, але в кожній приказці є підказка.
Підіймайся до гори, освяти все навкруги, гори, гори ясно, щоби не погасло, освяти все навкруги, гори, гори ясно, щоби не погасло, розгорайся цар вогонь, коловрати посолонь, підіймайся до гори, освяти все навкруги, цар вогонь, коловрати посолонь, підіймайся до гори, освяти все навкруги. Шановне товариство!
Відтворити це, відродити зараз надзвичайно складно. Світ прагматичний, неромантичний, нічого в цьому дивного немає. Більше того, він пішов вперед, ритми, не знаю, чи вперед, чи назад, але ритми сьогодні інші, мелодика сьогодні інша. Навіть люди уже мого віку не завжди розуміють, що це я, консерватор, пропоную, оті всі давні пісні. Але Купайло не може бути без відродження того давнього старовинного мелосу, без згадування тих для когось божеств, для когось ідолів, для когось просто так собі. І через це ми відроджуємо саме таку традицію, опираючись на те, що я назбирав у багатьох.
Палити пора, пора! Тебе палити пора, пора! А ми до тебе підійдемо. А ми до тебе підійдемо. Тобі недуги всі віддамо. Тобі недуги всі віддамо. Та усі біди і клопоти. Та усі біди і клопоти. Та нашу нехіть до роботи. Та нашу нехіть до роботи. Та нашу заздрість і ревнощі. Та нашу заздрість і ревнощі. Візьмем здоров'я для певності. Візьмем здоров'я для певності. Візьмем достатку і мудрощів. Візьмем достатку і мудрощів. Візьмемо серденьку любощів. Візьмемо серденьку любощів. А тепер
Усі негаразди люди передавали старій Марені. По черзі кожен міг підійти і дотиком віддати свої біди та хвороби.
Хочу відразу зауважити тим, хто е, каже, нібито ми чи вертаємось до ідолів, чи воюємо христи... з християнством, чи нав'язуємо якесь там нове світобачення. Я всім кажу, Рим – оплот католицизму, Греція – оплот православ'я. А їхніх Юнон, Афродіт, Юпітерів і так далі знає весь світ, і ніхто не забороняє, планети названі їхніми іменами. А українцям чомусь, хай вони будуть християни, хто хоче, але українцям чомусь зась до Перуна, Мокоші, Велеса, Дажбога, Ярила, Купала. А чого? Нам треба знати нашу культуру. Допоки ми будемо знати такі пісні, допоки ми будемо говорити своєю мовою, допоки ми будемо знати ту культуру, ми будемо українцями, якщо це для когось важливо. А якщо ми не будемо такими, якщо ми перестанемо, то ми будемо просто населенням якимось і не будемо нічим відрізнятися від космо, з космополічених поляків, росіян, литовців і так далі.
Не підходьте близько. Замовляння. Вогонь святий! Вогонь святий! Забери тьму! Забери тьму! Хвороби та мглу! Хвороби та мглу! Прийди світлом своїм! Прийди світлом своїм! Най буде так! Най буде так!
Гори біда! Гори! Горіте злидні!
Горіте злидні! Гори все лихе! Гори все лихе! Туди, туди, нор!
Топор святий!
Топор святий!
Розсічим тьму!
Розсічим тьму!
Хвороби та мглу!
Хвороби та мглу!
Най буде так!
Най буде так!
Слава роду!
Слава роду!
Білому народу!
Білому народу!
Громада робила пожертву молоком і зерном, яке кидали у вогнище.
Треба дана!
Треба дана!
До повного дна!
До повного дна!
Останки сладкі!
Останки сладкі!
Значить, буде все в порядку.
Значить, буде все в порядку.
Слава роду!
Слава роду!
Хліб розділили навпіл, частину жертвували, іншу ділили серед учасників свята.
Слава роду!
Слава роду!
Треба дана!
Потім вже гуртом втопили оте уособлення людського лиха опудало старої Марени. На святі дитячий гурт вперше виступив з вояцькою ротарською піснею. Такі, як правило, виконували перед боєм.
Завжди в бою правдою відкриті. Піднімаймося з руїн разом для сторожі, справжні вої захищають у часи негожі. Піднімаймося з руїн разом для сторожі, справжні вої захищають у часи негожі. Проміняри пролине поміж ворогами, Перуна могуть стає перед русинами. Радуйся, наш батько рід, за дітей могутніх, зброю гідно ми несем для ходів потужних. Радуйся, наш батько рід, за дітей могутніх, зброю гідно ми несем для ходів потужних. Бої наші міцкують Божими гласами, раті чорну тьму сікуть гострими мечами. Руни орію співаєм на полях квітучі, стражі ворелів вітаєм серед птах літучі. Руни орію співаєм на полях квітучі, стражі ворелів вітаєм серед птах літучі. Ой, да у кузні ковалі кують, гей, ой, да у кузні ковалі кують.
Це вояцька більше така е, практика, тому що вої е, в більшості, е, коли йшли на будь-яке дійство, вони <clears throat> проявляли свою могуть через спів. От. Ну, у нас є енергетичні центри вздовж стовбура позвоночного йдуть, і коли вони працюють, горлова, горловий спів, він дає можливість бринінню органів наших і відкривання творчих можливостей.
Людини, і от, і які використовували як налаштування певне. Ну, не, це одне із комплексів, воно дає це. Якщо давати тільки спів просто, це є ладування душі, можна сказати.
Думаю, що ми не будемо до чаю ходити.
Побачимо. Я прошу вже побути до кінця. <laughs> Іван тепер побачив.
Фінал е, свята це, це і є то поєднання вогня з водою, колесо, коли символ е, життя, коли ми, ми рухаємося по колу, і коло – це є колесо життєве, яке запалюється і поєднується з водою. Дівчата пускають віночки, от, знак того, що якщо хтось віночок знайде, да, і вони, ну, хлопці, як зазвичай, стрибали в воду, потім лапали, яка дівчина йому сподобалася, він брав віночок, вона його, якщо вона йому не відмовляла, вона його цілувала, значить, можливо, вони і сходилися. От.
А, І стрибання через вогонь як очищення душі е, і тіла. О, всередині воно існує, що коли там три рази стрибнеш з дівчиною, то все, вже маєш, особливо це більше для чоловіків, е, вже потрібно її брати заміж, ну, готувати, по крайній мірі, вже все. А так, якщо не одружуєшся, то можна було один раз стрибнути, це знак того просто поваги, от, дружби. Все. А коли вже три рази стрибали, це вже все. Значить, готові. Дівчата, го- дівчина готова, хлопець готовий, значить, вже все, готуємо сватів. <laughs>
На жаль, усього у програмі ми вам не покажемо, оскільки все, що можемо розказати і показати, великою мірою залежить від техніки. Ось вона й підвела. І цілком реально, що оте сакральне і магічне має лишитись незафільмованим. У будь-якому випадку на цьому місці ми завершуємо програму. До наступних зустрічей і нехай щастить!